Правда про мастер-шеф. В мене є сміливість говорити. Ви мені нічого не зробите. Що, штраф? Штраф скільки там по контракту? п'ятсот-сто тисяч. В мене їх нема. В мене нема зараз грошей.
Після розкриття чутливої та приголомшливої інформації про МастерШеф, фіналістка чотирнадцятого сезону кулінарного шоу Аннет Вовк потрапила до психіатричної лікарні. Нагадаю, напередодні у відео, опублікованому сьомого лютого, блогерка розповіла про нелюдські умови на знімальному майданчику, приниження учасників і порушення базових прав. Це відео я ще покажу наприкінці цього сюжету, але зараз про інше. Блогерка сьогодні публікує кадри з психіатричної клініки, однак причину, чому вона там опинилася, називати не стала. Перші декілька днів, зізналася Аннет, її змушували приймати велику дозу ліків, які на неї не працювали. Тут ще норм, перші три дні це був овоч, якого накачували убійною дозою ліків, які на мене не працювали. Лікарі казали, вперше таке зустрічаємо, якщо підвищимо дозу, ми її просто вб'ємо, шокувала дівчина. Зірка МастерШефу зазначила, що персонал не вірив, що вона нормальна. Вони не намагалися допомогти, а навпаки хотіли її. Біль за те, що мені не вірили, що я нормальна, біль за те, що лікарі намагалися допомогти, а насправді намагалися мене вбити. Я знаходила кожен день сили боротися, поділилася блогерка. двадцять другого лютого Аннет випустили з клініки та відправили до іншої психіатричної лікарні.
Мої булочки, а знаєте що? Я от удивляюсь, чого зараз масово всі жруть тюльпани. <laughs> Не треба їх кушать. Квітами треба любуватися, дивитися, нюхати, ну точно не кушать. Ну ви ж розумієте, скільки в атмосфері всякої гадості, і скільки воно це все опиляється на е, ці, на ці квіточки.
Зі слів Вовк, там до неї зневажливо ставилися і намагалися закрити на місяць. Я влаштувала там тотальний бум, казала, що я нормальна і що маю свої права. І те, що я опинилася у психіатричній лікарні, це нонсенс. І як таке можливо? Там мене хапали за волосся, тягали, бо я почала бунтувати, розповіла фіналістка кулінарного проєкту. Лікування блогерці обійшлося в десять тисяч доларів, і для цього її мати змушена була продати автомобіль. Зараз Аннет уже вдома. На сайті С Т Б зазначається, що блогерці двадцять три роки. Народилася вона в Берліні, але у чотири роки переїхала до Чорнобаївки.
Змалку захоплювалася кулінарією, але мама та бабуся не пускали її на кухню, вважаючи, що вона шкодна дитина, і після її візитів там усе виглядало, наче пройшов торнадо. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року Вовк приїхала до мами в Чорнобаївку на святкування дня народження і залишилася там під час окупації на два місяці. Після цього вона жила у Берліні, де працювала в індустрії краси. Торік Аннет стала учасницею чотирнадцятого сезону «МастерШеф» і пройшла до фіналу. Після проєкту дівчина почала активно вести кулінарний блог, а також зізналася у знущаннях на проєкті.
Я розсталась з хлопцем, мене які речі я взяла з собою в Україні, такі в мене і є. У мене нема більше речей. Я взяла кредит для того, щоб оплатити рекламу. Я витащила всі гроші від Вані. В мене нема грошей. Що, ви мене посадите? Ви мене не посадите. Ні. Якщо у вас є хоча б трішки людяності, трішки розуміння, що ви робите над людьми, ви мене зрозумієте. Це нормально? Це нормально кормити учасників, які приносять вам гроші, рейтинги. Кормити їжею, від якої срачка. Срачка. Ти йдеш на кухню готувати, а ти боїшся, вибачте, всраться. А це нормально, коли в нас був виїзний конкурс в селі? Не давати людям сходити в туалет. Це нормально? На території був туалет, але він тільки для журналістів, для візажистів і тільки для суддів. А ви, вибачте, пісяйте під забором, як собаки, як собаки. Над нами знущалися. Вибач, Крістіночка, що я за тебе зараз скажу інтимні подробиці, але не тільки ти одна така, багато людей, які, які не можуть сходити в туалет на вулиці, як собака, під забором. Ні, ми просили, дайте нам туалет, дайте сходити в туалет. Ні, тільки для королей туалет, а ми ж кончені, над нами можна знущатися. Ми вам гроші даємо. Якби не ми, якби не ми, у вас би не було шоу. Ви розумієте? Не було б. Не було б. Людяність – це про дати людям нормальну їжу і дати сходити в туалет, чого ви не робили. А це нормально? Це нормально, коли на кухні мастер-шеф немає мила. Мила немає. Мила. І в туалеті не завжди теж є мило. І ми ходимо в туалет, ну, максимум сполоснули водичкою, а це ж нічого. І потім готуємо цими руками, а ті, а судді їдять це. Я боюсь уявити, що зі шлунками наших суддів. Я боюсь про це уявити.
Коли в мене трапилася ситуація з ногою? Ситуація з ногою. Я хотіла піти. Я хотіла піти, я не вивозила це все. Я не вивозила собачого відношення до людей. Я кажу: Яна, я хочу піти. Кажу, у мене така біль, що я хочу піти. У мене не була така біль. Мені взагалі пофіг на біль. Будь-яку, фізичну, моральну, мені зараз нічого не страшно. Це дуже класні відчуття. Бажаю кожному це відчути. А вона каже, зараз приїде скора, тобі допоможуть. Я така, боже, невже, невже Starlight Media такі хороші, що вони зараз, зараз мені допоможуть? Да, в мене приїхала скора, ми поїхали в Київ, ми зробили снімок і за рахунок каналу мені купили бандаж. А знаєте що? Я повертаюсь назад на павільйон, а мені тичуть камери отак в ліцо. Треба ж заснять. Треба заснять, які ми класні, як ми допомагаємо, як ми співчуваємо. Понімаєте? А це не так. Ви ж в кадрі демонструєте Україна, зовете діток ветеранів. А ви хто такі насправді? Ви людям не даєте нормально сходити в туалет і поїсти. Ви не люди. І ви мені нічого не зробите. Якщо ви проаналізуєте свою поведінку над суддями, проаналізуєте свою поведінку над учасниками, до вас більше людей піде на наступні сезони. І не потрібно буде просити нас, минулих учасників, до себе виставляти, що йде набор на новий сезон. Бо до вас самі люди захочуть йти, а до вас ніхто не хоче йти. Бо ви не люди. А це нормально ставити графік? Графік ставити. До трьох годин ночі записувати інтерв'ю, а потім вставати о шостій ранку, о сьомій. Спати по три-чотири години. Це нормально? Це ненормально. Ви на нас заробляєте гроші. І як ви до нас ставитеся? Якщо зі мною хоча б щось трапиться, ну, найближчий час, люди будуть знати, що це ви до цього причетні. Ви до цього причетні.
Офіційної реакції від телеканалу С Т Б та й самої програми «Мастер-шеф» на закиди від фіналістки проєкту Аннет Вовк не було. Що думаєте ви з цього приводу? Залишіть ваші коментарі.